Так, панство, всім вітання. Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому не переключайте і дивіться це відео до кінця. Таких відео класних буде два. А взагалі їх в мене всі відео, що в мене на каналі, класні, аби ви тільки дивилися. Все, підписуйтеся і тепер дивіться. Так от, ми маємо віск. Це нормальний, хороший віск. Правда, ще не до кінця почищений. Ми його почистимо. Да? Він має всі органолептичні показники і так далі.
Маєш що запропонувати бджолярам або любителям меду? Додай їх на маркетплейс «Є БДЖОЛИ». Це безкоштовно та ефективно. Ми пропонуємо різні формати реклами: банери, топові позиції, відеорекламу, брендування сайту, тисячі плюс товарів у каталозі, 500 плюс активних продавців, 40 тисяч плюс показів щомісяця, цільова аудиторія з усієї України. Зареєструйся та продавай вже сьогодні.
І ми маємо от мерву. Ми маємо мерву, да, після перетопки. Ми з цієї мерви вже непогано достали воску, але, бачите, кокон я ж не можу розбити. І от тут все одно якісь крупинки воску є. Ще ця мерва чуть-чуть підсохне. Ми цю мерву, як то кажемо, розпряжемо. Бачите, які крупинки воску тут є. Цю трошки провтикав, чуть-чуть підцвіла, але тут ситуація та сама. Да, тобто, бачите, крупинки воску всередині є. Ми його будемо доставати. Далі, в мене от один клієнт здав отакий от віск. От такий от. От він цей віск. Цей віск, мені, в принципі, не секрет, цей віск з говно вощини. Значить, я хочу сказати людям, які хочуть дешевої вощини. Ви не дуже розумні люди. У вас в результаті буде получатися такий віск. Якби за нормальних умов, якби я не був дослідником, да, я б цей віск віддав би тій людині назад. І з помаркою, ну, самі його беріть. Тому що він мега поганої якості. Він на запах дуже неприємний і так далі. Не знаю, що він впарив. Я його ні під мікроскоп нікуди ще не клав, але я йому поміняв, тому що я хочу дослідити. Але тако на злом дивишся, вроді би щось всередині того воску трохи є. Тому ми беремо ось цей от віск. Його в нас тут є, зараз по накладній давайте, 8 кг цього воску. 8 кг. Можливо, людина, яка мене дивиться, впізнає цей віск. Якщо впізнає, ну то, панове, не робіть такої дурні, купляйте вощину Кулакова, хай вона дорожче, але обмін у нас дешевший, ніж в остальних. І вам буде щастя. Ну, я хочу попробувати очистити цей віск за допомогою звичайних властивостей воску, воскопресом Кулакова. Тому дивіться це відео, я думаю, буде цікаво. Значить, на вході у нас тут є точно 8 кг.
Ну, фактично 8 кг. Да. 8 кг воску, верніше сировини, суспензії, гомогенату, який похожий на воск. Має восковидний вигляд. Все. Ну і що ми робимо? Значить, перше, я беру оцей воск. Далі. Ложу його от в ці от такі мішки. Знаєте, як воскопрес працює Кулакова. Да, оскільки це віск, то я його туди не ложу. І будемо ставити воскопрес. Все, зараз бистренько ложу і йдемо до воскопреса. Пауза. Так. Мішки беремо. Вже вони у нас, як то кажуть, все бачили в цьому житті. Цей мішечок я вже поклав. Там от така от сировина, я думаю, ви бачите. Тобто нікого я не збираюся, там багато хто може подумати, що мені є цікавість когось десь, як то кажуть, ноєбати. О! Так, дивіться, зав'язую. Опс, опс, опс. Звичайна зав'язка. Так само, як я роблю це з сушшю, з мервою, з усім. Опс. Опс. О, є. Опс, і сюди. Так, і ще одненький мішечок. Тому що цей віск, до речі, бачив Юрій Сергійович, він його забракував, і я його забракував. Але людині я відправив вощину, якісну вощину. Хай людина... Так, це у нас попередня витопка, зараз звідси хочу зав'язку забрати. Хай людина подивиться. Ненавиджу, коли люди чинять по-хамськи. Що значить чинити по-хамськи? Здавати мені віск по 250, а купляти вощину по 200. Тварі, тварини. Я по-другому таких людей назвати не можу. Чому? Тому що ви вбиваєте своїх бджіл і наносите непоправимий, як то кажуть, урон, ущерб для цілому галузі бджільництва. Ну, а ті тварини, які продають неякісну вощину, вам осталось жити на цьому світі недовго, блін. Ну, в плані такі неякісні восковиробництва. Ми йдемо, як то кажуть, в Європейський Союз, а в Європейському Союзі таких не терплять. Далі. Ставимо воду, я тут замінив, тут вода чистенька. Опс. Ставимо. Опс. Ложимо. От так от. Бачите, вода яка чиста. Тобто все просвічується. От. Все. Просто що все темно. Так, і ставимо.
Нажимний. От так от. Опс, все, попали. Все, задача яка? Задача яка дуже проста. Ми зараз нагрівається. Тут температура виставлена 95 градусів. Віск буде підніматися. Ми будемо зливати, а той осад, який вийде, будемо щищати і дивитися, скільки буде мінусуватися. Цей експеримент це близько на 5-6 годин, тому, а ви все побачите швидко. Так, плавиться. Оце вже, бачите, зверху якась херня вже повспливала. Несурідна. Це не воск абсолютно. Це, коротше, якийсь маразм. Тому що температура зараз десь градусів 55, 50. Тобто пальці я ось можу сюди. Бачите, не таке воно гаряче. І курва вже спливає. Значить, щось є, якась чуть ли не нафта. Бачите, яке воно. Я шокований. Так, продовжуємо далі перетоплювати те лайно і намагатись щось з ним зробити. От капіна. Ніколи, скільки я вже воск топлю, в мене ще ніколи не було піни. Дивіться, яка піна. Йошкін дрин. Йошкін дрин. Дай ножик. Так. Ось дивіться, з цієї сторони взагалі трендець. Дивіться, яке воно.
Якесь воно біле.
Якийсь відсоток воску є, але його там дуже мало, колеги. Бачите?
Якийсь парафін.
Віск так не виглядає. Віск так просто не виглядає. Як мінімум. Ну, така от біда. Ми такий віск просто більше ніколи приймати не будемо. В плані це для людей, щоб знали наперед. Не беріть лайна і буде у вас добро. Так, коротше, якась дрянь. Пройшло вже годин десь 4. Бачите, який? Коротше, хрінь. Бачите, яке воно. Коротше, нічого спільного воно з воском не має, оця речовина. Оце, що зверху тут плаває. Ну, коротше, зараз ми візьмемо. І. Ну, дивіться, на органолептику ця тема взагалі не проходить. Дивіться, я вам поясню чого. Бачите, от воно біліє. От воно біліє, да? І коли ми беремо і от збираємо цей кусочок, він, бачите, він навіть починає чорнішати. Про те, що в мене руки зараз чистенькі, бачите?
Херня, коротше. Це з того розряду, коли я вам кажу, от коли він в чорний, в той злиток, да, був, так як на початку відео, я вам кажу, візьміть, помніть, ви його розігрієте, воно стане білим. Воск ніколи білим не стає, коли його розігріваєш. Воск завжди залишається жовтим. Можете ржати, а можете користуватися, тому що, колеги, я вам показую речі, які елементарні, на перший погляд, але про них ніхто не говорив, тому що ніхто не хотів, щоб ви це знали. Бачите, яке воно чорне стає. Ну, це ознака нафтопродукту, насправді. І запах. Запах взагалі відверто неприємний. Ну що ж, зараз подивимося, яка тут. Дивіться, вже от сіра маса біжить, бачите? Сіра маса просто. Просто сіра маса. Це трындець. Просто відверто фальсифікат. Вонючий піпець.
Їх якась риба здохла.
Як яка риба здохла. Оце люди таке приносять і вони мені розказують, та це з вулика, та це з вулика.
Бідолашні бджоли.
Реально воняє, блін. Боже. Таке відчуття, що я мазут зливаю. І ви уявляєте, оця херня, це є пасічники, які це плодять. Хочете цього пасічника зробити відомим. Знаєте, що я вам скажу? Я в кінці відео назву ім'я цього пасічника, тому що я вже нюхом відчуваю, що цей бджоляр, він нечистий на руку. Дивіться. Дивіться, яка фігня.
Парафін якийсь.
Якийсь парафін сплошний. Ну це ж трындець. Дивіться, тут я завжди тут як воск топлю, тут так приємно все пахне, це воняє все, блін. Тупо все воняє.
Навіть кіт не заходить.
Ним вози добре змащувати, навірно, що тільки. Ну що ж, відстоїться ця штука. Ну як відстоїть? Та дивіться, дивіться, яка, бачите, як біжить струя, дивіться як, з воском ніколи такого нема, дивіться, як провалюється. Ніколи такого з воском немає. От вам ще один показник. Коли отако провалюється, бачите? Це означає, що це не віск. Або там відсоток воску дуже малий. Страх Господній. Просто страх Господній. Коротше, колеги, це трындець. Нічого спільного в цій херні з воском немає, блін. Ой. Бачите?
Біліє.
Та ну просто сплошний якийсь парафін, блін. Та й все на тому. Просто сплошний парафін.
З якоюсь херньою просто. Якимось мазутом. З якимось мазутом. Бачите, дивіться. Бачите, якось відблискує. Бачите? Тупо мазут, блін. Тут є нафтові домішки. Причому їх тут <laughs> така прилічна кількість, бачите? Я не знаю, якась перероб чи що, блін. Це не віск, колеги, це взагалі не віск. От слова зовсім. Тобто людина, я його в кінці відео зроблю відомим за таке. Взяла, відверто, не буде матюкатися.
Взяла.
Да.
<clears throat>
Розумієте? Кинути її на ультразвук, цю штуку.
Буде чистий бруд.
Я думаю, що буде чистий бруд. Воно все змішається просто з водою і випаде в осад. Тут не буде ніякого відділення воску. Це вже, бачите, який цей? Як масло, це знаєте, як по калюзі біжить масло, бачите яка? Видно його на відео? Це бачите? Як масло на калюгу біжить. Хотів би я ту людину накормити цим воском. Верніше, цією гомогенною масою. Ну що ж, хай тако стоїть до ранку, хай захолоне, хай відстоїться, зранку побачимо, що тут буде. Я думаю, це просто буде не то, що розривний, це буде розйобний контент. Каже, аничка з говна получилось говно. О, що вона тепленьке. Хай гріється, хай охолодає, верніше. Ну, коротше, дерьмо. Дивіться, яка воронка. Тут, скажімо так, неозброєним оком видно. Страх. Ой, хай ще охолодає, воно ще гаряче, ну, це яка величезна впадина. Дивіться. Так не видно, блін. Коротше, шалений перепад. Не має так бути. Це трындець. Просто трындець. Що ж, колеги, вже забувся, який день. Дивіться, бачите, воно навіть не відстає. Вже охололо, вже холодне. Навіть не відстає. От. Дивіться. Яка дрянь. О. Бачите, віск, він би вже давно відійшов би. О. Вонюче страх.
Бачите, яка вода? Вода прозора. А це багато про що говорить. Це вже багато про що говорить. Це означає тільки одне. В цьому злитку так званого воску немає органіки. Тому що, коли є органіка, вона зафарбує воду. Темний колір. А тут ледве-ледве. Яка була вода, така й осталася. От вам роблять, блін, деякі діятелі культури. Я по-другому це не назву. Дивіться, як воно тяжко відходить. І в відрі теж майже не відійшло, дивіться. В відрі все ж таки трошки получше. О. Ну, коротше, трындець. Я це з відра вийму, вам покажу. Це піпець. Так, в воскопресі що осталося, от воно, дивіться. І оцей осадок, дивіться, який. Йоперний дрин. Це триндець. Це повний триндець. Смалець, блін. Просто смалець. От вам і якість. Да? І невже людина, яка це все перетоплює, не розбирається, яка називає себе гордо пасічником, б'є себе в груди, да я бджоляр, і не знає, як виглядає віск? Сором таким бджолярам. Сором. Ще нам наш батько Шевченко заповідав. Якби ви вчилися як треба, то й мудрість би була своя, блін. Я трошки перефразую. А то дивитесь на всі сторони, бляха-муха. І нічого не вчиш, і нічого, блін, тільки гроші йому давай. За що ж тобі платити? За те, що ти не вмієш відрізнити віск від говна? Так, ідемо доставати ще з відра. Бачите, вода практично не підкрасилася. Це означає, що це навіть не органіка. Це не органіка. Органіка б екстрагувалася б з водою. Віск екстрагувався б з водою, 100% екстрагувався б. А тут бачите, що відбувається. Що ж, колеги, достаю я це говніцо. Даже води нема. Нема що даже шкрабати. Бачите?
Що так? Тому що оця фігня повністю витіснила воду. <clears throat> Тобто, коли я його зливав зверху, з воском такого не буде. Віск, коли зливаєш, ота, скажімо так, давайте тако, між молекули воску всередину попадає все одно вода. І в процесі кристалізації та вода його видавлює. Точніше, той віск, коли захолодає, коли утворюється кристал, воно його видавлює. А коли воно його видавлює, то в мене <laughs> розторочується, бляха, рукавиця, бачите? Коли воно його видавлює, то відбувається підняття воску вверх і опущення води вниз. В даному ж випадку ми бачимо просто кусок пластмаси, грубо кажучи, бачите? От вам і віск. Отак зараз себе поводити не буде. Ми його з холодного приміщення винесли, і бачите? Тобто температура плавлення зовсім інша. От ти йошкін дрин. Ось цією штукою можна змащувати тільки вози. Тут навіть воску немає. Тут навіть всередині не присутній воск, щоб ви понімали. Просто нема всередині воску. Нема. Коротше, колеги, я вам скажу так. Хто мені буде присилати такий віск, я буду вас робити відомими. Тому що це не віск. І нічого спільного з тим, що це чорні соти, там як почнуть мені розказувати, старі рамки, там ще щось. Колеги, повірте, я вже скільки цього говна бачив, що там, де оті книжки, що ви читаєте, я вже пишу. То не треба всякого маразму мені розказувати. Значить, прізвище цього клієнта Грицай.
І ось це цей чоловік, блін. Я до нього дзвоню, не бере трубки. От так.
Значить, ось так виглядає та ТТН-ка, да? Просто щоб ви знали, хто може вислати такий віск. Тому що якби людина витоплювала оце <clears throat> з рамок, то оце все говно, воно б ніяким дивом не змішалося б з воском. Ніяким дивом. Воно б все одно витіснялося б, воно б все одно б вицигокувалось би, бачите, як знизу все одно щось відділилося, да? Бачите, ще м'якше знизу, чим зверху. Тобто, <clears throat> все одно було б розшарування. В даному випадку я ніякого розшарування не бачу, впадина колосальна.
Бачите, яке воно м'яке. З холодного приміщення виніс. Віск там весь твердий, дивіться. Це що таке? Тупо якась мазута.
Це якийсь жир.
<clears throat> Це якась жирова маса, як казав Юрій Сергійович. Все. А оцю штуку ми там строїмося, да? То ми його будемо використовувати для того, щоб стовпчики закопувати. Потім обробляти ним стовпчики. Більш ні на що воно не годиться. Все, колеги. Можна ще під мікроскоп покласти, але там ми побачимо просто, що це парафін. Або якийсь стеарин. Отак.
І біла ця лишається.
Коротше, отак. І тут 100% пасічник знає, що відправив. 100%. 100% він знає, що він наробив. 100%. Тому що, якби там був реально віск, то не було б такого. Або якби людина, може, це вона взяла чиюсь вощину, ту гавну вощину. Мені там деякі люди, я анонсував вчора в Тіктоці, <clears throat> писали, та то він взяв вощину, перетопив і тобі відправив. І він типа не в курсі. А йому що, засліпило, яку він вощину брав, блін, чи що? Там ту вощину, яка з говна зроблена, її видно за кілометр ту вощину. Вона і воняє, вона і деформацію має відповідну, вона і структуру має відповідну, і за кілометр видно. Так що розбирайтеся, коротше. Я ніколи, наверно, не втомлюсь вам показувати ці відоси, але я вже задовбався від того, що люди якісь, ну як, знаєте, як по дереву стукаєш, блін. Ну, що зробиш? Що зробиш? Не всі ж вчаться на пасічників, як я, да? Ну, а за рахунок того, що я вчився на пасічника, я хоча вмію відрізнити віск від якогось говна. Ну, бляха, воно так воняє, блін. З чого воно, блін? Де він його взяв, блін? Все, коротше. Тільки зря воскопрес замастив, блін. Я ж тепер воскопрес треба виварювати. Тупо треба виварювати воскопрес, розумієте? Це тріндець. Все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І все у вас в житті буде окей.